Підніміть одну ногу і попробуйте на одній нозі вмитися, закривши очі. Ви мене зрозумієте. Я вам серйозно говорю, це який вже четвертий, п'ятий місяць. Фактично без ноги, я ще не навчився це зробити.
Ігор сумлінно виконує настанови тренерки і крок за кроком вчиться ходити на навчальному протезі. В ортопед-центрі чоловік вже два тижні.
Перший же день мені зробили навчальний процес, який зараз на мені знаходиться, і буквально вже на третю добу я самостійно, без допомоги опор, рухався по території приміщень даного закладу.
Свою кінцівку військовослужбовець втратив, боронячи кордони України. Служив на Макарівському напрямку, далі була Житомирська область, а потім південь України. Там і отримав важке поранення. Втім, жагу до життя не втратив.
Я прочитав такі слова, що наші мрії почнуть збуватися тоді, коли вони стануть сильніші за наші страхи. Я рахую, що да, є певні якісь бар'єри, будуть вірніше в житті, але вони не настільки значні, які повинні забирати наш настрій і віру в майбутнє. Ми вижили найгірше, я думаю, попереду тільки найкраще. Я дочки не бачив сім місяців, бажання повернутися дуже велике, і найближчим часом, я думаю, місяць-другий я буду вдома. От. Ну, все попереду.
Ходити у центрі починають на лікувально-навчальних протезах.
В хлопців в основному всіх мінно-вибухові травми, а це контузія м'яких тканин, контузія судин, нервових стволів. І кукси ведуть себе нетипово, вони постійно змінюють розміри. Для цього виготовляється якби примірочна гільза, навчальний протез для того, щоб людина вчилась на ньому ходити, і при цьому кукса за певний час вона стабілізується.
А не втрачати фізичну форму їм допомагають щоденні заняття у спортивній залі.
Щоб стали хлопці на протез, треба мати сильну куксу. Вона після ампутації ослаблена, і ми її вертаємо в форму, вертаємо її в тонус. Коли вони стають на протез і вони йдуть. Оце, ну, от, перші кроки, оці самостійні, то аж мурашки по тілу, коли бачиш свій результат.
Перші кроки роблять під пильним наглядом фахівців.
Ми навчаємо, як правильно наступити, як правильно перенести тіло, як правильно навантажитись на протез. Ось, навчаємо їх, як правильно от, баланс відновити, тому що вони, коли ходили на одній нозі, в них центр тяжіння зміщувався в бік здорової ноги, вони повинні його навчитися повертати до того положення, яке їх, в них було, коли вони були ще з обома кінцівками.
Виготовляють штучні кінцівки лише за індивідуальним замовленням, враховують вік, зріст, вагу і навіть спосіб життя пацієнтів. Протези вінницького виробництва не поступаються за якістю європейським, адже збирають їх з імпортних комплектуючих.
Це Німецькі виробники, американські, японські. Ми завозимо сюди оцю всю комплектацію і ми робимо протезно-ортопедичні вироби підвищеної функціональності, які робляться також і за кордоном. Протез – це як і автомобіль, за ним треба догляд. І коли ми його протезуємо, ми його ведемо практично повний період часу, на скільки видається виріб. І ми робимо ремонти безкоштовно.
Нині до повноцінного життя у Вінницькому ортопедичному центрі повертають десятки захисників.
Зараз ми беремо тільки військовослужбовців, цивільних ми намагаємося протезувати вдома.
Тут вони повністю отримують весь спектр допомоги – масажі, фізпроцедури, адаптацію і, найголовніше – виготовлення функціонального протезу. На підприємстві вирішили, аби віддячити воїнам за їхній мужній подвиг, всі витрати на перебування в центрі для них безкоштовні.
Це навчальні тренувальні протези і оце всі послуги харчування, утримання, проживання, це відшкодовуємо тільки за рахунок підприємства, тому що на сьогоднішній день ця послуга не оплачується державою. Вже основний протез повністю оплачує держава. З харчуванням нам періодично допомагає міська рада. Теж вдячний їм за це.
Протезується у Вінниці й Богдан. Захищати рідний Ізюм чоловік пішов добровольцем у складі тероборони. Травму отримав під час ворожого артобстрілу. Віра у те, що знову ходитиме, не полишала ні на мить.
За цей час я дуже швидко став на протез, всі навіть знайомі дивуються, що тут швидко став на ноги, почав ходити. Хочу тільки перемоги і щоб все було всіх краще, ніж вони хочуть.
Живуть пацієнти у стаціонарі, мають для них двадцять сучасних ліжкомісць.
Условия потрясающие, просто потрясающие. Отношения и персонала, и ну, все, все относятся очень хорошо. Чувствуется эта забота, желание помочь.
Віктор із Донецької області. Поранення отримав під Слов'янськом. Міна прилетіла в окоп. У центрі захисник нещодавно, втім, як і інші побратими, впевнений, скоро буде бігати.
Ожидаю скорее, скорее пойти. Просто очень жду уже, потому что трошки неудобно без ноги оказывается. Вот. Буду стараться.
Сильні, мужні та відважні. Вони вже грають у футбол і навіть стають у планку, а їхнім успіхам радіють цілим колективом центру.
Хлопці для нас як рідні, знаєте, в них у нас таке якесь трепетне до них таке ставлення до всіх. Дуже хочеться їм допомогти, дуже хочеться, щоб вони максимально реабілітувались, максимально призвичаїлись от до свого нового стану.
І, і взяли максимум з того, що в них буде.
Послуги у ортопедцентрі європейського рівня, а протезисти підприємства – одні з кращих в Україні. Лікарі констатують, з центру пацієнти мають вийти самостійно, тоді вони правильно виконали свою роботу.